А дозвіл у вас є на оцей фен?
Чего?
Дозвіл у вас є на оцей фен?
Фен це у вас дома где-то.
Да. Ну, давайте, давайте. Розказуй.
Телефон убираем.
Не обираю. А що?
Убираем.
Я громадянин України, я маю право.
Ну так і що, фіксувати я вам не даю права.
Ну, я не фіксую, я зйомку веду.
Можете ознайомлюватись не на камеру.
Ну, давайте, я не бачу. Ну, показуйте.
Кажу, можете ознайомлюватись не на камеру.
Я маю право. Я громадянин України, маю право, я
Ви маєте помимо, помимо права, ще й обов'язки маєте.
Та покажи, хай яка разниця.
всі правила.
На,
Конечно.
Покажи, хай успокоїться.
дивись.
Угу. А е, дозвіл є на?
Есть, конечно.
Ну, покажіть мені дозвіл.
Идемте покажу вам.
Ні, я не буду.
Що, ні, я вам що, слуга тут носить или що?
Ні. Ви при.
Ні. Короче, шановний громадянин, водійське ваше, будь ласка, і реєстраційний документ на даний транспортний засіб.
Так. Так покажіть мені, будь ласка, дозвіл.
Я вам ще раз сказав, идемте, я вам покажу.
Так виходьте, подивіться.
Я вам не прислуга, щоб щось носить, понятно или
Я не буду виходити з машини. А що
А ми не будемо
непонятно?
ви грубите?
носити.
Що?
А що ви грубите?
Я вам объясняю.
Ну ви зараз на мене пов- повноваження свої.
Що-що?
Ви зараз превишаєте свої повноваження.
Нічого я не превышаю.
Ну ви зараз зі мною.
Давай, давай, давай я пообщаюсь.
Общайся.
Дайте водительське.
Ну, дозвіл мені.
Причину зупинки повідомили. Е, відеодоказ показали.
Дозвіл, будь ласка.
Дозвіл. Ви хочете подивитися дозвіл? Ідемте подивитись, я вам покажу.
Ну, дозвіл, ні.
Не хочете?
Я можу і тут посидіти.
Ну, де написано, що...
Я сто два, я тоді сто два визиваю, тому що ви не виконуєте мої обов'язки.
Підождіть. Е, де написано, що я вам должен його принести?
А де написано, що це він, е, іменно він ваш робочий? Пр- Принесіть мені, ну так то принесіть, будь ласка.
Ну, у мене є документ на нього. Та в смислі принесіть.
Ну, в якому? Ну, в прямому.
Ну, йдемте подивитись, вам же ж треба, не мені.
Ні, я не буду йти. Ні.
Так.
Я маю право не виходити з машини.
Дивіться, три рази повторюю. Після того, якщо ви не надасте водійське, зараз хвилинку.
А я сто два визву.
Так, кого хочете.
Хорошо. Ну, то есть, ви повноваження водія не виконуєте, ще й питаєтесь, тут я вам що, слуга?
Надайте документ свій.
Ну так принесіть мені дозвіл на реєстратор, і я так.
Ідемте подивитись.
Ні.
Ну ви ж хочете глянути.
Не хочу я.
Ну стойте. Ви не поїдете отсюда нікуди, поки не вийдете.
Ну, будемо стояти. Ви мене задержуєте. Ви мене затримуєте.
А щоб ви знали, тридцять п'ята стаття Закону України про дорожній рух.
Так? Ну, вс- ви мене затримуєте?
Послухайте мене далі, не перебивайте.
Ви мене затримуєте, я вам.
Ви тіктокер чи хто ви, ютубер?
Ні.
Що ви ліпите?
Я... Чого ви грубите одразу?
Та ви потому що прочитайте закон, а потім нормально розказуйте.
Ну ви опять? Так а за... навіщо?
Не ліпіть оцей бред, який, ну, не налазить на вуха.
Товаришу інспектору, навіщо ви превишаєте повномочення і зі мною на повишених тонах?
Та потому що ви чуєте самі, що ви кажете. Ви чуєте себе вообще.
Да.
Ви взрослий мужик.
Я хочу побачити дозвіл.
А розказуєте таке, як я, ну, це не, на, не налазить нікуди.
Мені з вами дітей не крестить, поэтому я свої права і обов'язки немного чуть-чуть.
Та ви їх погано знаєте, погано ви знаєте.
Ну, хорошо, погано я знаю. Ви не знаю, що таке.
Що таке тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію?
Знаю.
Що це таке?
Знаю, що це таке. Знаю.
Що це?
Знаю. Ви знаєте?
Я знаю.
Знаєте? І я знаю.
Я вас спрашиваю, що це таке?
А навіщо? Це що, допит?
Ні, ну ви ж, ви ж кажете, ви мене затримуєте.
Ні, ну це вже допит. Ви мені дозвіл.
Так я у вас спрашиваю, що таке тридцять п'ята?
Ну так дозвіл мені покажу, пожалуйста, покажіть.
тридцять п'ята е, стаття закону України про національну поліцію — це є зупинка транспортного засобу, яка і так обмежує громадян в праві пересування тимчасово.
Так. Так. Так.
Так, е, дивіться, якщо ви хочете поїхати, поки е, ви не покажете мені документ, який посвідчує вашу особу, е, а саме водійське, посвідчення водія відповідної категорії, рух подальше вам заборонено.
Бронь у мене є.
Вам відеодоказ показали? Показали. Я вам не відмовляю.
Ви мені не показали дозвіл. Може, ви вдома його взяли і цим самим, і з цим самим.
Ви хочете, дивіться, я вам не відмовляю. Ідемте, ось я відкрию багажник.
Ні.
У мене отакий чемодан, я буду вам тягати його.
От давайте. Ось о, у мене є ось.
Давайте я до повного ознайомлення.
Удостоверення у мене є. Ось о.
Переверніть.
Ну все, будь ласка.
До повного ознайомлення.
Будь ласка.
Так.
А тепер, по- по- будь ласка, покажіть мені дозвіл на те, що ви маєте право користуватись реєстратором, і все, і будемо розговорювати тоді согласно закону.
Так, я ж вам кажу, хочете подивитися?
Ви на- порушуєте закон. Ви по требуванню водія?
Ну, от дивіться, як звати вас? Е, Михайло Григорович, да?
Да.
Ви хочете подивитися, правильно?
Я хочу подивитися, що у вас є дозвіл.
Да. А я вам хочу показати його. Йдемте покажу.
Ні, я з машини не хочу виходити. Маю право.
А я маю право вам його не носити до машини.
Тоді я дзвоню в сто два і кажу, що ви мене затримуєте.
Тоді висилайте сто два.
Все. Ви мене
Дивіться, е,